Шахтарі сильні традиціями. А шахта Червоноградська сильна традицією постійно виконувати план, незважаючи на будь-які проблеми, моменти, які є. Петро Юрійович правильно сказав, що ситуація сьогодні в вугільній галузі є дуже тяжка, і наше, е, е, наше підприємство «Львіввугілля» не є винятком. Але ми відрізняємося від багатьох підприємств тим, що ми знаходимо шляхи в тій ситуації. І буквально два місяці назад ми так само зустрічали вас тут, коли ви мільйонну тонну для всього басейну, значить, підняли на гора. Сьогодні ви звітуєтесь про виконання річного плану. В нинішній час це є великий подвиг. Тому я хочу щиро подякувати вам від імені всієї громади міста за вашу працю. Ви зробили гарний подарунок до Нового року собі, шахті, об'єднанню і місту, звичайно. Тому вітаю кожного працівника шахти, від директора до, кажуть, робітника. І бажаю вам, щоб Господь завжди був разом з вами, щоб Він завжди вам допомагав в роботі, в житті. Будьте щасливі, гордіться тим, що ви є шахтарі, і тримайтеся, як кажуть, куби, будьте єдині, бо тільки коли колектив є згуртований, він досягає успіхів. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим і ще раз дякуємо за працю.